Вітання, шановне товариство! Сьогодні у нас в продаж поступає Audi Q3 2016 року випуску. Офіційний автомобіль без ДТП, оснащений 1,4 літровим бензиновим двигуном на передньому приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Авто у нас вже в рестайлінгу. Присутні лінзовані фари з омивачами передніх фар, встановлена зимова гума, якої вистачить ще як мінімум на один сезон. Пробіг даного автомобіля становить всього 99 тисяч кілометрів, що власне і підтверджує збереженість салону. Сидіння виконані з тканинної обшивки з механічними регулюваннями по висоті. Є алюмінієві вставки на торпедо та на всіх дверях. По центральній консолі в нас мультимедіа, яка має підтримку Bluetooth, відключення старт-стопу, відключення стабілізації, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. КПП в нас S-Tronic з спортивним режимом їзди та ручним управлінням керування передач. Автохолд є, дві розетки 12 вольт та підлокітник. Мультикермо в дуже збереженому стані. Також в авто є круїз-контроль, автосвітло, повний пакет склопідйомників та електрорегулювання дзеркал з підігрівом. В авто також є центральний замок. Давайте спробуємо завести. Зараз на вулиці досить холодно, але автомобіль заводиться без проблем. Ніяких помилок немає. Встановлені накладки на пороги, які теж не мають слідів експлуатації. Просторий задній ряд сидінь в дуже хорошому стані, без потертостей та без подряпин. В авто також досить місткий багажник з повністю функціонуючою шторкою. В подвійному дні в нас знаходиться докатка, а тут домкрат і ключі. По авто є нюанси по кузову у вигляді ось таких подряпин на задньому бампері та невеличкої притертості на передньому бампері. Фарбовано лише один елемент, праве переднє крило. З сторони пасажира це теж в дуже гарному стані.
Також в авто є задні парктроніки та камера заднього виду. Авто можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Знаходиться місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Хапай авто на Хапай авто.